Сьогодні поговоримо з вами про те, як ловити щуку в листопаді, дізнаємося про її поведінку і на що краще її зловити. На великих водосховищах щука вже покинула традиційні для теплої пори місця, які й обловити то толком часто не вдавалося. Мало того, що ловити в траві не надто цікаво і багатьом банально набридло, так ще й нині така риболовля мало перспективна. Виходячи з власних спостережень, а також досвіду колег-спінінгістів, можна сказати, що в листопаді на водосховищах щука принципово може розташовуватися на двох типах ділянок, таких як краї поливів або на руслових брівках і на руслі. З наближенням зими основна маса зубатої переміщається на русло, оминаючи будь-які інші цікаві ділянки. Де шукати? Якщо не вдаватися в подробиці, то можна стверджувати, що із серйозним похолоданням щука переміщається на ями і руслові ділянки, де й проводить більшу частину часу. Однак практика показує, що часто тут зовсім немає клювань, хоча в інших місцях щука ловиться чудово. Значить, не тільки ями слід мати на увазі. Для холодної пори відзначу такі перспективні місця. Прируслові ділянки, де є залишки водоростей, а глибина становить 3-5 метрів. Руслові бровки та прилегла до них акваторія з боку русла. Майже будь-який коряжник із глибинами 3-7 метрів, особливо перспективні ті корчі, які розташовані поблизу русла або на ньому самому. Локальні приямки або навіть ями, що різко виділяються на тлі решти підводного рельєфу. Місця, де межа очерету різко переходить у русло, при цьому смуга затопленої частини заростей становить щонайменше 3-5 метрів. Безумовно, це далеко не повний список, де по холодній воді варто шукати щуку. Моменти пошуку щучих стоянок цієї пори, звісно, багато в чому залежать від того, берегова це риболовля чи з човна. Але принципово підхід один. Крім того, слід визначити, що іноді по холодній воді щука ігнорує безліч очевидних і усталених правил, діючи за своїм власним сценарієм. Одна з перших причин – це зграї кормової риби, які навіть у зимову пору здатні переміщатися на великій відстані. Спосіб лову щуки не особливо залежить від її місця розташування, хоча варіанти є. Що холодніша вода, то менше сміливих експериментів із приманками і проводками слід проводити. Здебільшого щука атакує об'єкти, що рухаються плавно і звично. Якщо з якихось причин приманка хижачці не підійде, результат, напевно, виявиться плачевним.
Щука і влітку рідко наважується на авантюрні атаки. В холодну ж пору зубатій потрібні ледь не повна впевненість у тому, що здобич не зійде. У переважній більшості випадків використовують джигові приманки. По-перше, не дуже вірять рибалки, що на глибині може щось бути доречнішим, а по-друге, забезпечити потрібну млявість рухів і привабливість силікон здатний майже завжди, інші ж приманки під питанням. Якщо говорити про воблери, то листопад, пора, коли, мабуть, нічого крім мінов не здатне скласти гідну конкуренцію силікону. Безумовно, не всі рибалки з цим твердженням погодяться, але за статистикою саме мінов по холодній воді найбільш уловисті воблери. Найефективніші глибоководні моделі, бажано суспендери або такі, що тонуть і не надто великого розміру. Але це все, звичайно, залежить від глибини і місця. Полювання за щукою на річках більш різноманітне, ніж на водосховищах. Насамперед, так відбувається тому, що на річках місць, де хижачка може чекати на свою здобич, набагато більше, і вони часто вельми локальні. Тож, якщо навіть вирахували сьогодні вподобання щучки, спокушати не варто, наймовірніше доведеться чимало пошукати й далі, щоб знайти ще одне, а краще кілька місць із подібними умовами, адже на річці масові скупчення щук украй рідкісна штука. Традиційно вважається, що кінець осені та зимовий місяць – час, коли річкова щука стоїть на найсерйозніших глибинах, де її і слід шукати. Найкращі результати виходять саме в районах глибинних ділянок. Але оскільки наші річки часто не надто широкі, не надто глибокі і не досить повноводні, то щука може стояти в принципі де завгодно. Рибі не складає великих труднощів подолати десяток метрів, щоб зайняти інший рельєф і глибину. До речі, з цього питання скоро вийде відео на каналі. У другій половині осені хижачка не тільки активна, а й здатна масово концентруватися як у стоячих водоймах, так і в річках. Знайти скупчення – велика удача. У такі моменти хижачка нерідко клює азартно і тривало. Спінінгістові неодмінно слід розуміти, коли ж саме наймовірніші щучі збори. Аналізуючи події до і після таких феєричних рибалок, наведу деякі передумови настання благодатного моменту. Вода сильно охолола, на зарослих мілководних ділянках водорослі опустилися на дно. Останні кілька днів погода стійка, до того ж не настільки важливо сонячна чи дощова. Біла риба завершила збиратися в зграї, і в прозорій осінній воді можна спостерігати, як цілі косяки неуспішно курсують проти течії або просто стоять на місці. На багатьох літніх уловистих по щучі ділянках зараз клювання немає.
Дуже важливо ще знайти, де може виявитись таке благодатне місце, адже цілком очевидно, якщо десь концентрація щуки сильно зросла, то в інших місцях різко скоротилася. І якщо бездумно прочісувати спінінгом водойму, підсумок буде скромним. Що цікаво, місцем щучого ельдорадо може виявитися зовсім незвичний коряжник, русло або бровка. Це буває нічим не примітна ділянка посереду водойми з рівним дном, без якихось цікавих аномалій. Часом незрозуміло, що щука тут взагалі забула.